Всю Україну заливатиме дощами та буде панувати хмарна сіра погода. Такий прогноз дали синоптики на наступні дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 11 жовтня, дощі будуть лити по всій території країни та протягом дня буде панувати хмарна погода без прояснень. Дощі будуть переважно невеликі, а ось вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде тепліше від плюс 14 до плюс 16 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 12 жовтня, дощі повністю покинуть всю територію України та вже по всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Сонце цього дня трохи порадує нас. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 14 градусів. Пощастить лише південним областям, там буде до плюс 16 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 9 градусів. У понеділок, 13 жовтня, дощі знову накриють всю Україну, та протягом дня запанує хмарна осіння погода без прояснень. Дощі місцями невеликі йтимуть всюди. Вітер цього дня рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні стане нижчою від плюс 9 до плюс 11 градусів. Лише у південних областях до плюс 14 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів. У південних областях вночі до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!